І знову мовний скандал в Одесі. Вітаю вас, шановні друзі. Вихідними в Одесі проходив один захід, медіазахід, і ведучий цього заходу вів його російською мовою. Але на цьому заході були присутні дві дамочки, ну я таких називаю патріотки головного мозку, яким не сподобалося, що ведучий розмовляв російською мовою. І все б нічого, але ці дамочки вирішили попіаритися, всю цю розмову вони записали на телефон і виклали її в інтернет. І вже після цього з'являється місцевий одеський горе-патріот Дем'ян Ганул, який чомусь не спішить на передову, але завжди він випливає у таких от скандалах. Де є мовний скандал, він одразу зі своєю шайкою випливає і нібито наказує людей і направляє їх на путь істини. Після чого люди вибачаються і кажуть, що вони зробили помилку, і далі будуть розмовляти лише українською мовою. Ну, одесити знають, хто такий Дем'ян Ганул і на чиїх грошах він там сидить. Це такий собі Стерненко на мінімалках. Коротше кажучи, на цей раз все пройшло так само. Організатор цього заходу вибачився і сказав, що він був неправий, і далі всі заходи буде вести українською мовою. Обидва цих відео я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Але отут у мене питання до цих патріоток головного мозку. А що саме порушила ця людина? Хіба в Україні є закон, який забороняє розмовляти російською мовою? Немає. Більше того, згідно десятої статті Конституції України, людина має повне право розмовляти російською мовою, тому що ця мова захищена Конституцією України. Які питання до організатора заходу? Бо це мова країни-агресора. А скажіть мені, будь ласка, невже Росія вигадала російську мову? Ні. Хіба російська мова є власністю країни-агресора Росії? Звичайно, ні. Російська мова – це міжнародна мова спілкування, на якій розмовляють сотні мільйонів людей по всьому світу. І якщо ви вже такі патріотки і розказуєте, що російська мова – це мова окупанта і агресора, то чому ж ви мовчите про англійську мову? Скільки С Ш А та Британія окупували різних країн та територій? При цьому англійську мову беруть і роблять в Україні другою офіційною, не державною, але офіційною. Чому ж ви не кажете, що англійська мова – це мова окупанта? Бо, звичайно, коли С Ш А та Британія вбивали людей в інших країнах і окуповували території, то це було далеко, це вас не стосувалося. А ось коли вже вас припекло, то ви розказуєте, що російська мова – це мова окупанта. Запам'ятайте одне, всі оці пропагандистські лозунги про мову і про релігію – це все зроблено українською владою для того, щоб розділити українців. І я раджу кожному українському патріоту, який так рве жопу за українську мову, щоб вони пішли до родин загиблих українських військових, які розмовляли російською мовою. І отам спробуйте щось розказати про мову.